Всім привіт, з вами Нічногривка кв. І сьогодні я вам хочу показати, як я роблю нову групу. Да, ви вже можете в неї зайти після цього відео, вже вона буде. Ну так, починаємо. От тут є нова група, нова спільнота, і нажимаємо сюди, новий канал. Створити канал. Тепер знаходимо на фотку, нажимаємо галерея. Вставляємо фотку, нажимаємо зберегти. Ну, а я по-своєму назву. До речі, вже от, зірочки можна зробити отаку. Пишемо ім'я. Да, це трохи довго буде, але просто хочу нове відео зробити. І тепер пишемо Таран. Ну, це не Таранів, но я просто пишу, тому що я Таран. Ви можете написати. Десь точки були. Ой. Тепер описати свій канал я не буду вже. Да. Нажимаємо ОК. І тепер запрошуємо кого хочу. Тут я запрошую, що хочу. Да, я тут. Я покажу трохи, ну, нормально. Так, да. Вот, як це робити. Всім пока. З вами була Нічногривка кв.
І ще я хотіла сказати, то, що ось ця група вже буде, коли ви подивитеся це відео, коли вийде відео. Ця група вже буде. Да, щоб ви поняли. <laughs> Да. В неї можна буде вступити. Ну, усім пока, з вами була Нічногривка кв.